А буває ще таке, коли приходить такий клієнт, такий, ну, ну такий. І він, як правило, приходить з досить гарною молодою дівчиною, він тримає її, як правило, так під колінко, і я хочу порішати. Деньги не вопрос. І коли він тобі пояснює, що ти маєш забрати його дитину у дружини, бо ну, дружина ж падлюка, то ти розумієш, що дитина стала майном при розлученні. Там вже не важливо, це донька, не донька, це поділ майна, і вона йому не потрібна. Йому треба зробити погано дружині. І коли ти сам себе питаєш, якщо зробити справедливо, то він піде до твого колеги. Там за рогом, і то йому все зробить. А якщо ти зробиш, то це несправедливо.